Тактичний відступ, вимушений відхід із Курщини не змінює стратегічного малюнку війни. Він неприємний, він вимушений, але це ще не катастрофа ані для України, ані для наших Збройних сил. І в нас в дійсності вивільняться додаткові сили, які ми зможемо перекинути на південь і схід, а росіяни, якщо я правильно розумію обмеження, які існують, не зможуть використовувати північно-корейські війська вже безпосередньо на території України. Угода, яка існує між Пхеньяном і Москвою, передбачає використання військовослужбовців ка ен де ер на території самої Російської Федерації. Якби ми з вами бачили використання військовослужбовців ка ен де ер на території України, ну що ж, хочу сказати, що це би, напевно, було поворотною точкою у війні, і навіть в адміністрації Трампа з її яскраво проросійськими настроями і схильністю до поширення наративів російської пропаганди не залишилося би жодних аргументів, наприклад, перед Конгресом, для того, щоб не надавати Україні іще більше допомоги. Тут такий етап війни, де дуже легко від переговорів ми можемо перейти в ескалацію і конфронтацію ще дужчу, ніж усі попередні три роки. Ми на тонкому льду, і тут дуже важко сказати, ми знаходимося в процесі переговорного переговорів, підготовки перемир'я, чи ми в дійсності на крок від е, наступного спалаху Великої війни.